Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, що я такого цікавого читала минулого листопада на другий свій марафон «Листопад у листах», присвячений епістолярним книгам і взагалі листам. І перша книжечка – це ось ця красуня. Сібілла Алерамо «Кохаю, а отже існую». Вона оздоблена ілюстраціями. Ось такі ілюстрації. Там є більш відверті також, але то вже, напевне, не для Ютубу. Крихітна, маленька книжечка, яка мене просто причарувала своєю обкладинкою. Я не знаю, що саме в ній таке, що справляє на мене таку дію, але саме через обкладинку я її і купила. Ну і, звісно, бо це листи і мене зацікавила тема. Це видавництво «Пломінь», і вступну статтю тут писав Сергій Зайковський, який, на жаль, загинув 24 березня 22 року, боронячи нашу державу. І це фактично остання робота, яку він робив. І це стало також певним приводом, щоб я захотіла підтримати видавництво. Що ж це за історія і що саме за листи? Власне, Сібілла Алерамо жила наприкінці, на початку першій половині ХХ століття, наприкінці 19-го, початок 20-го, перша половина. Вона одна з перших феміністок Італії. Вона стала відомою завдяки своєму іншому роману «Жінка», який присвячений невдалому шлюбу і потім як жінка розходилася зі своїм чоловіком. Наскільки я зрозуміла, то це вона всі свої книги вона писала фактично зі свого життя, тобто їй треба було якийсь досвід прожити, а потім вона це оформлювала в літературну форму і вже випускала на загал. Успіху свого першого роману, цього «Жінка», вона вже не змогла повторити, але продовжувала писати, була знаною постаттю у тодішньому італійському суспільстві, культурному, цьому літературному. І у цій книзі вона переробила свої листи, які писала своєму коханцю, який, її там наскільки на 20 років молодший, власне, віку приблизно її сина. І в чому проблематика, я не знаю, що сталося в цих відносинах, що потребували такої кількості листування, а те, що він маг.
І щоби виконувати свої якісь оці спеціальні ритуали задля певне поліпшення певних своїх магічних здібностей, він відправляється, як би ми зараз сказали, на ретрит. Тобто перериває зв'язок з зовнішнім світом, закривається десь в якомусь секретному місці і проводить там свої таємничі практики. І коли вони почали ці стосунки, до фізичної близькості в них не дійшло. Але оце таке ходження по краю, де ми так хочемо бути разом, але от не можна через цю магію і через ще якісь препони. Але ось ми єднаємось душами. І ось, власне, поки він там був на цьому ретриті, вона йому писала ці листи, які, звісно, не мала змоги нікуди відправити, тому просто складала. І <laughs> це доволі дивне і абсолютно незвичне читання, де цікавий погляд саме на внутрішній світ жінки у цей період, коли вона вже доросла, вона фактично починає бути жінкою похилого віку, скажімо так. А тим паче у тогочасному суспільстві. В неї певні проблеми з битовим життям, в неї не вистачає коштів, а вона не знає, як облаштувати собі комфортне життя, якого вона прагне, хоче, певним чином, можливо, до якого звикла, але ось є проблеми. Вона зустрічається з абсолютно різними людьми і розповідає про свої зустрічі, якісь свої стосунки, свої думки. І все це вона звіряє своєму цьому коханцю, і все це також перемежується цими сублімаціями невисловленого бажання. Це погляд і на жінку, і на тогочасне це містично-фашистське суспільство, яке занурюється в цю містику, в якісь магічні вподобання, де вирують ці дивні ідеї. <laughs> Це точно незвичне читання, але воно і коротке, якщо, можливо, вас зацікавить щось подібне, то я раджу і Це гарний привід підтримати видавництво, бо книга зроблена якісно, прекрасний друк, приємно тримати в руках, приємно читати. Єдине, що коли я читала, я весь час думала, що все завершиться тим, що він скаже: ну, вибач, Люба, ми розходимось, бо я взагалі-то і не був ніде, <laughs> а там займався якимись іншими своїми справами, а ти мене оце чекала, а насправді такого не було. І хоча саме так і не сталося, але там були певні такі дивні моменти в кінці, де начебто оце варіння у власному соці, оце в своїх почуттях, в кінці призвело просто до того, що вони перегоріли. І хоча, коли я читала і цю статтю про саму Сибілу, і її життя, і, власне, саму історію цього кохання, там писали, що вона продовжила ці стосунки з цим хлопцем певний час. Звісно, не завжди, але певний час вони ще були разом. Але, ну, мені здається, саме все, що в них було, от вона витягла в цей роман, книгу і висловила все, що хотіла. А можливо, їй просто треба було пошук нових почуттів і нових сюжетів для інших книг. І хоча вона одна з перших феміністок, виступала за права жінок і за місце жінок у суспільстві, в неї була і така неприємна сторона, як захоплення комуністами, Сталіним. І тому, ну, це було не дуже приємно, але, ну, це частина європейського життя. Багато хто купувався на цій ідеї. А потім зі мною сталася дуже незвична книжка і дуже цікавий досвід. Я читала File on Bolitho Blane Dennis Wheatley. Це книга 1936 року, і вона складається з досьє, де в нас саме детективна справа. І всі оці свідчення, фотографії, вони навіть доклали собі праці, щоб зробити підпалені сірники, якісь шматки волосся, ще якісь такі матеріальні об'єкти цю справу, щоб це дійсно нагадувало справу. І це перша з серії, здається, з 4 книг цього автора, який він випустив ось в такому форматі, де нам подаються матеріали, а потім Окремо в конверті іде пояснення, хто ж вчинив злочин, як саме і до чого поліція дійшла. І це така інтерактивна гра, інтерактивна історія, де ви читаєте, намагаєтесь розгадати і перевіряєте свої здогадки. У чому, власне, незвичність цього досвіду? Те, що я читала її зі своєю подругою, і ми чудово провели час, <laughs> обговорюючи ці листи, документи, якісь речі. Звісно, в мене немає фізичної копії цієї книги, бо я не знаю, в кого вона є, це десь треба, не знаю, де шукати, але вона є відсканована на archive.org, і там ми чудово прочитали цю історію. Певні записки були зовсім нечитабельні, а певні нормально, певні обтяжені певними фактичними даними. Здебільшого ми розгадали, в чому там була справа, але без конкретно усіх деталей. Тож читати було цікаво, обговорювати було цікаво, і це прекрасний досвід. Я ще раз переконалася, що отакі детективні історії у листах пречудово читаються і викликають тільки задоволення. А про що саме ця історія? У нас є бізнесмен, який поїхав на лайнері свого друга обговорювати якісь бізнесові справи, а потім не вистачило тому лайнеру відійти від берега, як вони дзвонять береговій охороні, що він помер. І так помер, що тіла немає. А й ось поліція намагається ж розплутати, що саме сталося на цьому кораблі, які в них стосунки і в чому справа. Цікаво, дійсно класний досвід. Коли я читала про цю книгу, і коли я, власне, вперше знайшла згадки про неї, там говорили, що вони випустили дуже багато цих екземплярів, але проблема в тому, що ось такого формату інтерактивність, де у вас є конкретні матеріали, оці спалені сірники, якісь шматки тканини, якісь матеріальні об'єкти, дуже-дуже дорогі у виконанні. І все видавництво палило ті сірники Там десь знаходили вони те волосся, щоб можна було потім розкласти по необхідним сторінкам і оформити так, як треба для справи. І саме тому це не дуже рентабельна справа от такого плану книжки. Але все ж таки вони випустили 4, тож успіх був однозначно. А далі я читала таку невеличку повість Докії Гуменної, чи Гуменної? Мені хочеться казати Гуменної. Докія Гуменна. Якось воно мені звучить так краще. Не знаю, чи знаєте ви, як правильно. І читала я Ману. І це такі листи, які починаються як нормальні листи, де в нас є відправник і отримувач. А потім вони стають начебто листами до незрозуміло кого. І оце мене трошки заплутало і не дуже сподобалось. Бо я не розумію, ну ти пишеш всі свої почуття, свої думки, що ще, але при цьому ти не звертаєшся ні до кого конкретно, тобто це нереальний лист, коли ти його комусь відправив. І ти навіть не звертаєшся до себе, щоб показати, що це просто лист саме для себе, до себе, щоб певний такий щоденник начебто, щоб висловити все, що накипіло. І тут ми дивимося за певною установою, в яку приходить новий директор, червоний директор, це 20-ті комуністичні. Там працює секретарка, колишня балерина, яка через травму полишила це своє заняття і здобула навички машиністки. І от їй подобається саме скоропис. І вона не хоче його втрачати, а хоче займатися саме цим, а не просто перекладанням бумажок чи якимись такими роботою з бумагами, скажімо так, з паперами. І вся історія – це те, як вона закохується в цього директора і посилає йому очима сигнали про своє велике почуття, при тому, що він жонатий, вона знає, що він жонатий, і вона не хоче цих стосунків, але почуття то є. А він дивиться на неї і також не знає, що з цим робити, якось все це дуже дивно. І це більше саме про історію почуттів, ось як вона коперсається в собі, в цих своїх почуттях, чому вона так відчуває, що вона відчуває, що із цим робити, як їй це перенаправити, можливо, в більш якесь конструктивне русло. І люди довкола них. Це товариш, який в неї закохується, потім розуміє, що там нема чого робити, і ще її якась колежанка інша, ще якісь певні побіжні історії. Доволі цікаво. І дуже так незвично було, коли вона описувала, як в них лунає тривога, повітряна тривога, їм треба сидіти в тому будинку цього підприємства і чекати, коли це закінчиться. І я думала, а що це за тривога? Це тренування? Тренування чого? Коли саме було? Чи може це тоді не 20-ті, а тоді що? Але при цьому оцей момент був абсолютно дуже актуальний, <laughs> впізнаваний, знайомий, і це було прикольно. Більш глобально вона тут досліджує природу мистецтва, почуттів, на що здатна людина. Є оцей певний такий комуністичний посил, що треба працювати, праця важлива. Але в цілому доволі цікаво. Я точно щось ще в неї читатиму, але не певна, що саме. Є в неї велика трилогія, здається, чи навіть квадрологія про емігрантів у Америці. Але я не певна, що готова саме до неї. Тож подивимось. І ще в мене була ось така цікава книжечка. Це листи Миколи Аркаса і Василя Доманицького. Це вже такий нон-фікшн. І вони і тут обговорюють, як писати, видавати, редагувати, власне, історію України-Русі Миколи Аркаса. Це миколаївський діяч, він колишній військовий моряк. Він з шляхетної родини, але дуже переймався саме українським питанням. І він написав свою популярну історію України, яка всім дуже сподобалась. Вона була доволі легкою, цікавою для простих людей, щоб вони розуміли, чиїх діти, чиїх батьків, які діти, і звідки вони походять, і що саме таке Україна, і вони як українці. І коли він вже її написав, то зв'язався з Доманицьким, щоб той допоміг якось це оформити і просто знайшов шляхи саме надрукувати. Тобто, хто набиратиме, де друкуватиме, скільки примірників, і оці всі робочі моменти. Взагалі Василь Доманицький дуже цікава постать. Він, вперше я про нього почула саме з книги Тані Малярчук «Забуття», і там він мене страшенно заінтригував як людина, як дуже працьовита людина, яка дуже патріотична, талановита. І ось мені захотілося щось більше про нього. І тут, власне, ми чуємо його голос. Вони переписуються з Миколою Аркасом, який дуже приємна людина. З цих листів виглядає дуже приємним чоловіком. І сам Василь також. А також є такі додаткові листи з власником книгарні. І тут цікавий момент, де він обговорює оці моменти комерційні, і як він по одному говорить з Миколою Аркасом, а по другому говорить з Доманицьким. Є і ще певні такі додаткові персонажі. Моє надбання <laughs> персональне, яким я з вами ділюся, це певна така приказка, напевне. Там один чоловік, він вишукував змоги надрукувати свою книгу про бандуристів, чи ігру на бандурі, певний такий посібник, щось таке. Але ж книг, які треба надрукувати, багато, а грошей не так, щоб дуже. І ось він звертався і до Миколи Аркаса, і той навіть в певній своїй скруті також таки допоміг, і, принаймні, здається, перший том вони випустили, а може і два, я не знаю, може ні. Може другий загубився, може до другого не дійшло. Але він допоміг надрукувати цю книгу. І коли цей чоловік пише Доманицькому, що ось ми там домовились, і він там допоможе, і все чудово. А то я оце звертався до усіх наших тут спілок різних, і вони такі не на часі, не на часі, колись потім, нема грошей. І так допомогли, як за вугла палицею. І не знаю, мене чомусь ця фраза дуже розвеселила. Я її постійно згадую і залишила собі у надбаннях. І остання книжечка, але дуже класна, це Kathrine Kressman Taylor Address Unknown.
Абонент невідомий, напевно, чи адресат невідомий, якось так. І це книга 1938 року, яка, ну, вона дуже-дуже коротенька і дуже-дуже маленька. І вийшла вона в Америці, і тільки почала набувати певного такого визнання і розголосу, як, власне, початок війни припинив усі розмови про видання у Європі, а потім і сама війна все це якось перекреслила. І до неї повернулися ось тільки в 90-х, здається. Перевидали, і вже як перевидали, то майже всіма мовами, і навіть вона в списках в університетах, де я про неї почула, як дівчина на літературному факультеті у Вені каже, що ось одна з тих книг, що вони читали, і їй дуже сподобалось. Це історія двох друзів. Вони емігрували з Німеччини у Америку після Першої світової і відкрили свою галерею. Достатньо успішний бізнес, все йде добре, але ось один німець вирішує повернутися на батьківщину, а другий єврей залишається у Америці. Спочатку вони переписуються у дуже дружніх нотах, майже брати, майже сім'я. Відносини в них дуже теплі, дуже дружні. Але ми бачимо, як з кожним новим листом оце зневага до єврейства посилюється, як цей німець у Німеччині підпадає під цю пропаганду нацистів і починає зневажати і свого друга, і взагалі все єврейство. І оцей такий поволі-поволі перехід, і те, що ми начебто бачимо, ну, це вже ось багато випадків страшних і жахливих, але людина начебто до них якось отак і звикла, і для неї це вже, ну це ж нормально, ну так, таке відбувається, але ось воно нормально. І там дуже класний такий поворот у кінці, хоча він, звісно, і дещо сумний, але історія читається дуже швидко, цікаво. В кожному листі вона чудово описала от персонажів, як вони є, ситуацію, в якій вони опинились. І оце спостереження за тим, як світ змінюється, і люди змінюються, як ось вчора ми були брати, нормально спілкувалися, а тепер я тебе ненавиджу просто за те, що ти є. І те, що це 38-й рік, і вона певним чином вибухнула в Америці, і Чи то в передмові, чи то в післямові там говорилося, що оці моменти, вони вже були, і люди про це знали, але все одно, наче оце стояння на краю прірви, де ну це ж не може бути прірва, ну що ж, ну там просто малесенький якийсь щілинка, а виходить, таки була прірва. Мені дуже нагадує те, що відбувається і зараз певним чином, і взагалі оця реакція світу, і те, як ми сприймаємо все, що відбувається. Мені здається, показано прекрасно. Тож я її тільки раджу. Трошки дивно, що в нас її так іще і не переклали, бо її реально переклали вже усюди. Тож треба, щоб вийшла і українською. Я думаю, це буде цікаво нашим читачам. І ще була одна книжечка, яку я не дочитала, і вона іспанською, La tienda de la felicidad. Автора вже не пам'ятаю. Отака класна обкладинка. І це електронні листи чоловіка, який вже такий, чи то більш похилого віку, чи якось так. І він сидить вдома. Він майже не виходить, замовляє собі їжу по інтернету. І так сталося, що кожен раз, коли <laughs> він щось замовляє, щось йому не подобається, він потім пише листи в цей супермаркет, що ось там і салат якийсь не такий, ось там і те щось не таке. І він це описує в такій смішній, саркастичній манері, що це доволі весело читати. І таким чином в нього зав'язується розмова з помічницею в цьому магазині, яка, власне, відповідає на всі ці замовлення і веде з ним переписку. І я дійшла до моменту, коли вони вже вирішили зустрічатися, але якось от так і не дочитала. Думаю, я таки повернусь до неї, можливо, трошечки згодом. Там ще інша лінія – це його стосунки з мамою, з братом, який супер успішний письменник, а він сам невдаха, який написав одну книгу, але її ніхто не хоче друкувати. І оце таке певне суперництво, де він каже, та ну ти, брат, хоч і відомий письменник, але ти якийсь бовдур. І брат до нього таким певним зневажливим чином відноситься, типу, ти от сидиш вдома, нічого не робиш, ну-ну, і є в брата і сім'я, і от різні-різні такі моменти, певні навіть такі дуже особисті моменти, <laughs> які стосуються фізіології героя там є. Але в цьому було цікаво читати, але трошечки складнувато по мові, тож я її не встигла у цей місяць, а якось потім Переключилась на щось інше і ось відклала і так і не завершила. Але я не полишаю надії, що таки завершу її. Тож, отаким був мій читацький листопад у листах 2023. На цей рік в мене вже є ціла купа прекрасних, чудових, шикарних планів, які, я думаю, вам також сподобаються. Тож бережіть себе і до нових зустрічей!